Вітаю з перемогою, з трьома забитими голами команди. Е, Чи можна сказати, що ви сьогодні все-таки взяли реванш у Руха за гру першого кола?
М, Напевне, можна так сказати, то що гра в першому колі е, була не по результату, я вважаю. Тобто, ну, ми не повинні були тоді нуль чотири програвати. Е, у нас були хороші моменти, і ми навіть могли в певний момент гри звести е, рахунок до нічиї, е, там один один чи два два зіграти. Але ну, удача була не на нашій стороні. Е, Сьогодні, я вважаю, якраз е, фортуна е, допомогла нам виграти.
То все ж фортуна вам допомогла виграти, чи ваші вдалі дії на полі?
Ну, звичайно, е, по-перше, підготовка до гри, тому що ми плюс-мінус знали, як грає Рух, е, орієнтувалися е, по е, можливостям їхніх футболістів і знали їхні сильні сторони. Тож е, готувались конкретно під них, і я вважаю, що нам якраз вдалося. Плюс е, краплинка фортуни, звичайно, тому що в деяких моментах пощастило нам біля наших воріт і пощастило нам біля їхніх воріт.
А чи можна сказати, що вам було десь легше підготуватись, так як тренер той самий, все так само, в той час, як вони, готуючись до вас, е, готувалися як до двох етапів, так як ви вже змінили тренера, для них це були різні ігри?
Е, Ну так, я вважаю, це справді були різні ігри, тому що е, ми сьогодні виглядали дуже впевнено. Е, це, ну, напевне, як з моєї сторони, не знаю, як зі сторони вболівальника. Е, <clears throat> але ну, не можна сказати, що нам було дуже просто. Тож е, це просто була конче важлива гра для нас, і е, цей результат е, допомагає нам набрати впевненості. І я вважаю, що якщо ми будемо прогресувати і грати в тому ж дусі, е, у нас вдасться вибратися з цієї ситуації.
І які були от настанови головного тренера сьогодні перед грою?
Ну, якщо чесно, він сказав, нічия нам ні до чого, нам потрібно перемагати. У нас не було вибору.
І ви це зробили, власне. І останнє питання, там не встигла задати Сергію Щищенку. Була заміна, Данила Карась його замінили через певне ушкодження при зіткненні. Що з ним?
Е, ну, слава Богу, е, у нього там е, мікротравма, тобто, е, якщо не помиляюсь, лише е, невеликий ушиб. І, е, ну, побачимо надалі, то що м, там є певне ушкодження, але, сподіваюсь, не, не дуже сильно.